Так, усім добрий день. Заїхав до нас такий обувсик алюмінієвий на двадцять сім п'ять колесах. В нормальному стані, весь на Shimano. Шимановський шатун, шимановська передня перекидка, шимановська задня перекидка, шимановська касета, резина, все добре. Сідло село Італія, шкіряне добротне. Монетки теж шимановські, вилучка санторовська. Тормоза, все працює добре. Рама п'ятнадцять в районі сто п'ятдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів. Комусь буде цікава така лялька, то заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або Ігор Бжик, TikTok або Instagram.